Погода в Україні дванадцятого серпня буде місцями дощовою та грозовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україні дванадцятого серпня буде суха та сонячна погода. Локальні дощі будуть на території північних та північно-східних областей. Температура повітря підвищиться до плюс тридцяти двох градусів. Вже шістнадцятого-сімнадцятого серпня почне підвищуватися температура повітря. В Україні дванадцятого серпня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами на території північно-східних областей. Вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести, у південній частині вночі від сімнадцяти до двадцяти двох, а вдень від двадцяти шести до тридцяти одного градуса тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопровок, дванадцятого серпня в Україні буде дощова погода. Найтепліше буде в Одеській області, де температура повітря підвищиться до плюс двадцяти трьох, плюс тридцяти двох градусів, а найнижче очікується у Волинській, де коливатиметься в межах плюс дванадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів. У Києві дванадцятого серпня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день опадів не прогнозують, а вітер очікується північно-західний зі швидкістю сім-дванадцять метрів в секунду. Температура по області вночі одинадцять-шістнадцять, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести, у Києві вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, а вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.